Футбольний клуб Буковина готовий до початку весняної частини чемпіонату України. Напередодні першої домашньої зустрічі проти з Охтирки керівництво клубу провело прес-конференцію. На ній були представлені новачки. Їх п'ять. Це півзахисники Володимир Монастирський, Юрій Бровченко та Антон Крамар, воротар Сергій Тукач та захисник Володимир Найко. За словами головного тренера Вадима Зайця, зараз з командою тренуються ще декілька потенційних новачків високого рівня, але про них розкажуть тільки в разі підписання контракту. На другу частину першості перед Буковиною стоїть завдання потрапити в п'ятірку бажано здобути бронзу. Що ж до наступного чемпіонату плани можуть бути більш амбіційні. Треба ще дограти цей сезон. Ну я так думаю, що будуть дуже високі завдання. Поки що не можу озвучити це, але. Но... В ближайший час я відповім на це. Думаю, що так. Значну увагу Буковина приділяє розвитку дитячого юнацького футболу. Молоді гравці переймають досвід футбольних шкіл Німеччини, Італії, Голландії та Англії. Вони дивляться відеоматеріали та освоюють знання, якими володіють закордонні спортсмени. Рождаються люди абсолютно одинакові везде. Но в Англії грають по одному. А як сказав Гарі да, 11 на 11 грають в футбол, і побіждають постоянно німці. Так, от для того, щоб побеждали всегда українці, нам надо все хороше взять і примінити к нашому системе підготовки. Минулого тижня Буковина вже провела першу гру у весняній частині чемпіонату. В Донецьку чернівчани з рахунком 1-0 здолали місцевий олімпік. Єдиний гол на свій рахунок записав захисник Сергій Басов. За словами Вадима Зайця, Буковина перемогла на класі, але наступний суперник Охтирський нафтовик міцний горішок, і тому гра очікується дуже важка. Учитывая, что раз, это еще весна, все команды со сбора, все готовы, все готовы биться, сражаться. На первый план, конечно, выходит на настрой психологический фактор. Всі вміють грати в футбол, хто кого, як би, можна так сказати, переїде, тот победить. В этом плані, як правильно сказав Ніколай Павлов після ігри з Чорноморіць Полтава, що він сказав, що Полтава не Чорноморець виграв, а виграли боліщики. Ми надіємося теж саме на таку пойдеш. Матч Буковина, нафтовику Кернафта з Охтирки відбудеться у четвер, 29 березня, о 16-й годині. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, «Ньюс Чернівці.